Всім доброго дня! Мене звати Наталя, я психолог платформи MySoul. В психології я з дві тисячі восьмого року. На сьогодні я вже магістр психології, маю багатий досвід. В психологію я прийшла спочатку для того, щоб, по-перше, допомогти собі, щоб розібратися, як працює мій мозок, щоб дати відповідь на ті питання, чому я думаю так, а роблю інакше, як мені позбутись спогадів, які лишають мене зовсім енергії жити, як цю енергію повертати до себе, що це взагалі таке енергія, про яку всі говорять, як вона утворюється, куди вона дівається. І для цього мені потрібен був час для того, щоб виправити своє мислення, щоб зрозуміти, як це бути в позиції вже такої дорослої людини. І люди навколо мене почали бачити ці зміни і почали питати, що я таке роблю, чому такі зміни. І я почала розповідати ті заходи, які я сама використовую. І вони почали ці заходи також в своє життя встроювати. І це почало працювати. І мене це дуже мотивує, коли я бачу, що людина вирішує свої питання, коли вона насправді розуміє, хто вона така, що вона відчуває, що їй заважає, що вона хоче, як це можна в своє життя взяти і встроїти, для того, щоб при цьому сім'я тебе розуміла, щоб не робити такого хаосу. І я дуже люблю, коли людина стає дорослою, коли вона приймає рішення, коли вона вже незалежна від думки тих чи інших людей, а розуміє свої позиції і відстоює їх, роблячи краще собі, своєму оточенню. І діти, які поруч з цією людиною, якщо вони є, також переймають цей е, досвід і вже по-іншому сприймають навколишній світ. Нам потрібно е, приділяти собі час для того, щоб подивитись по-іншому на те життя, яке ми собі придумали, так, і зараз починаємо його жити. І саме приємне повідомлення в мене є для вас вже зараз, що кожен з вас достойний бути щасливою вже в цей момент життя. І я буду рада допомогти вам в цьому вже сьогодні. До зустрічі на сесії.